Черкаському майданчику компанії «Телеперформанс» сім років. Це найкрупніше представництво компанії в Україні. Тут працює більше як пів тисячі черкащан.
Уже семь лет компания Teleperformance предоставляет жителям города возможность быть уверенными в завтрашнем дне.
Під час святкування співробітники мають змогу зануритися у віртуальну реальність Oculus Rift, позмагатися на гіробордах, взяти участь у квестах. Також на всіх чекає традиційна корпоративна лотерея. Тематика дня – п'ятий елемент, що співвідноситься з п'ятьма основними постулатами компанії – чесність, повага, професіоналізм, новаторство та відповідальність. Насичене корпоративне життя – це одна з систем мотивації, адже щодня кожен співробітник вносить свій вклад у розвиток компанії, а тому тут цінують і заохочують кожного. Неабияку увагу приділяють і соціальним програмам.
Телеперформанс все-таки это социально ответственная компания. И, как вы видите, мы проводим очень много мероприятий для наших сотрудников, для деток наших сотрудников. Мы помогаем детским домам, и мы всегда делали и будем делать это, потому что компания международная, и мы хотим прививать всем нашим сотрудникам а, любовь а, к ближнему, любовь к природе и помощь другим людям.
Телеперформанс – провідний провайдер послуг контактних центрів. Це чудовий стартовий майданчик для молодих та ініціативних. На роботу сюди беруть навіть без досвіду. У компанії розроблена система адаптації, навчання та мотивації персоналу. Кожен співробітник має можливість професійного і кар'єрного зростання.
Я пришел сюда работать, будучи студентом, и э, вполне нашел для себя нужный график. Далее уже, когда я закончил учебу, я не пошел по специальности, но остался здесь работать.
Гнучкий графік та ніяких вікових обмежень. Головне – бажання вчитися і розвиватися. Можливість попрацювати у міжнародній компанії мають і молоді мами, і пенсіонери.
Это и молодые мамы, у которых дети в садике, и студенты, которые проходят обучение и могут дополнительно зарабатывать. А также у нас нет ограничений по возрасту, то есть это и старшая категория населения.
Телеперформанс Ukraine входить до групи Teleperformance Group, що є світовим лідером серед провайдерів послуг зв'язку зі споживачами. По всьому світу компанія має понад двісті сімдесят контактних центрів.
Мы лидером являемся в своей отрасли, потому что мы работаем а, более чем шестьдесят пять стран мира, и а, все достижения нашей компании, все знания, которые мы получаем в разных странах, мы применяем здесь, в Украине.
Телеперформанс планує і надалі розвивати представництва в Україні, використовуючи унікальний досвід компанії та поєднуючи його із сучасними світовими методиками.